Місцевий бізнес отримує нові можливості для розвитку. У Чернігові знову запрацювала програма часткового відшкодування витрат на участь у виставково-ярмаркових заходах. Ця програма діяла раніше, однак через пандемію ковід дев'ятнадцять, а згодом і повномасштабне вторгнення, фінансування не виділялося. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради ухвалив відповідне рішення, актуалізувавши положення про часткове відшкодування витрат. Це означає, що підприємства знову можуть отримати підтримку для просування своєї продукції на регіональних і міжнародних ринках. Відшкодування витрат здійснюватиметься в рамках програми підтримки малого та середнього підприємництва. Управління економічного розвитку міста надаватиме фінансову допомогу підприємствам на безповоротній основі, компенсуючи до тридцяти відсотків фактичних витрат, але не більше ста тисяч гривень. Отримати компенсацію можуть підприємства, зареєстровані та діючі у Чернігові, які не мають заборгованостей із заробітної плати та податків, а також відповідають низці інших критеріїв. Особлива увага приділяється компаніям, що виробляють інноваційну продукцію, мають перспективи виходу на ринки Європейського Союзу або сприяють просуванню іміджу міста. Відшкодуванню підлягатимуть витрати, безпосередньо пов'язані з організацією участі у виставках, оренда та облаштування стенду, технічне забезпечення експозиції. Водночас компенсація не покриває витрати на проживання, харчування чи транспорт. Аби отримати відшкодування, підприємства мають подати відповідні документи до управління економічного розвитку міста протягом сорока п'яти днів після участі у заході. Остаточне рішення ухвалює виконавчий комітет Чернігівської міської ради за рекомендацією координаційної робочої групи. Ця ініціатива відкриває нові можливості для місцевих виробників, дозволяючи їм популяризувати свою продукцію та сприяти розвитку економіки міста. Відновлення програми є важливим кроком у підтримці бізнесу в умовах воєнного часу.